Доброго дня, шановні жителі Житомирщини! Сьогодні на майданчику офіційного медіацентру Житомирської обласної військової адміністрації традиційно підбиваємо підсумки роботи за тиждень. Мали змістовну зустріч та конструктивний діалог з представниками Асоціації об'єднаних територіальних громад. Під час таких вже традиційних зустрічей маємо чудову нагоду для обміну інформацією між обласною військовою адміністрацією як представника держави на рівні області та органами місцевого самоврядування. Обговорили низку робочих питань, зокрема особливості наповнення бюджетів громад у дві тисячі двадцять четвертому році, механізми розвитку співробітництва громад з міжнародними організаціями та донорами. На Житомирщині створений та ефективно працює Регіональний центр міжнародного співробітництва, який виступає координатором взаємодії з іноземними донорами на рівні області. Так, за сприяння обласної військової адміністрації нещодавно шість громад області підписали меморандум з ЮНІСЕФ та банком K F W, які виділяють понад двісті п'ятдесят мільйонів гривень на реалізацію проєктів у шести громадах області. Ведеться активна робота по формуванню в громадах команд проєктних менеджерів для підготовки документів та участі у грантових програмах. Також обговорили можливості допомоги Збройним силам України, адже, незважаючи ні на що, наші пріоритети залишаються незмінними – підтримка Збройних сил України та наближення нашої перемоги. Наприкінці тижня відкрили ще одне нове реабілітаційне відділення на базі Новогуйвинської лікарні. Тут не лише реконструювали приміщення, а й сформували потужну мультидисциплінарну реабілітаційну команду у складі двадцяти п'яти працівників. Також завдяки підтримці громади, меценатів та благодійників з фонду «Пацієнти України» лікарня отримала сучасні тренажери, прилади та обладнання для відновлення мобільності та адаптації пацієнтів до суспільного життя. З початку роботи відділення допомогу отримали вже понад триста пацієнтів. За останні два роки завдяки синергії зусиль держави, обласної військової адміністрації, громад та благодійників на Житомирщині створено вже чотири реабілітаційних відділення та один реабілітаційний модуль. Ми маємо зробити все необхідне, щоб кожен захисник та захисниця відчували нашу повагу, гордість і турботу та могли швидко повернутися до мирного життя після нашої перемоги. На цьому тижні мав честь вручити нагороди від президента України Володимира Зеленського орден за мужність третього ступеня посмертно передав членам родини загиблого героя-розвідника Івана Зінченка, його дружині Тетяні та чотирнадцятирічному сину Нікіті. Іван загинув під Бахмутом під час виконання бойового завдання. Справжній герой своєї держави. Пам'ять про нього завжди залишиться в наших серцях. Ще одну нагороду Золоте серце передав відомому житомирському волонтеру Олександру Таргонському. Він став одним із сорока українців, які були удостоєні цієї відзнаки. Він ще з дві тисячі чотирнадцятого року присвятив себе допомозі нашим захисникам. І сьогодні, разом з тисячами інших волонтерів, продовжує забезпечувати найнеобхіднішим наших хлопців та дівчат на фронті. Дякуємо нашим волонтерам та підтримуємо наших захисників. В п'ятницю за підтримки обласної військової адміністрації керівник фірми «Гострий Сокіл» Ігор Соловйов передав підрозділам Збройних сил України чергову партію еф пі ві-дронів. Загалом в рамках цієї співпраці захисникам тільки з початку року передано вже триста двадцять п'ять безпілотників. Вони дозволять нашим захисникам ще краще знищувати російських окупантів. В рамках діяльності робочої групи «Прозорість та підзвітність» при Житомирській обласній військовій адміністрації на постійній основі продовжуємо аналізувати закупівлі, що проводяться на Житомирщині за державний кошт, а також за рахунок громад. Робимо все, щоб спрямувати якомога більше коштів на допомогу Збройним силам України. З початку січня члени робочих груп при районних адміністраціях проаналізували низку тендерів на закупівлю телекомунікаційних, провайдерських, охоронних послуг, придбання пального, медикаментів, проведення технічного обслуговування. В рамках діяльності групи «Прозорість та підзвітність» разом з Державною аудиторською службою України було виявлено одне порушення та зобов'язано замовника розірвати договір на шістнадцять мільйонів гривень на реконструкцію водозабірних споруд на річці Случ у Звягелі. І наостанок хочу поділитися проміжними результатами змагань шкільних ліг пліч-опліч. Разом переможемо! Зараз триває другий етап змагань. Приємно відмітити, що за результатами реєстрації команд у проєкті «Пліч-опліч» Всеукраїнській шкільні ліги Житомирська область увійшла до трійки лідерів в Україні разом зі Львівською та Черкаською областями. Продовжуємо підтримувати наших юних спортсменів. Дякую всім за увагу, бажаю тихих та спокійних вихідних, а щоб це було саме так, продовжуємо підтримувати Збройні Сили України.